тисяча триста працівників Центру екстреної медичної допомоги Черкащини переказали свою премію за важку працю на потреби захисників неба. Зібрали майже чотири з половиною мільйони гривень на автомобільний тягач із причепом для перевезення великогабаритних вантажів. Чи вдалося придбати потрібну техніку, кореспондентка «Фактів» Ірина Цимбал знає.
п'ятсот сорок коней, шість на чотири, чотири ведучих моста, що буде дозволяти, ну, зимою їздити без проблем.
Водій Анатолій показує нам новий сучасний тягач. Це авто замінить стару техніку. Маневрений, швидкісний, і з ним бійці стануть у рази мобільнішими. Чоловік каже, на дорогах цей автомобіль із причепом може розганятися до дев'яноста кілометрів за годину.
Ті зразки озброєння, які, наприклад, ми робили за десять годин рейс, ця буде машина робити за чотири години. Буде виконуватися завдання швидше. Вона буде возити озброєння, військову техніку.
Тягач – подарунок захисникам неба від колективу екстреної меддопомоги Черкащини до Дня Незалежності.
Я хотів би побажати, щоб ця машина як можна довше служила і допомагала нашим З С У проганяти з нашої території кацапів.
Адміністрація екстренки ухвалила виплатити премії працівникам до Дня Незалежності. Колектив одностайно вирішив переказати їх для захисників.
Всі написали заяви за власним бажанням, всі до одного, що не може не радувати, я цим реально пишаюсь. Визначили підрозділ, який захищає наше небо. Хлопці самі вибрали те, що їм потрібно.
Зібрали чотири мільйони триста чотири тисячі гривень. Фельдшерка швидкої Юлія Мархоцька каже, майже у кожного нині воюють як не родичі, то знайомі, тому всі й підтримали цю ініціативу.
Я вважаю, що для нас ця премія не дуже важлива, так як для них. Нам поки що тут спокійно, хватає зарплати, а для хлопців це буде велика допомога від всіх нас.
Тягач уже на службі повітряних сил Зе Ес У. Військові дякують медикам і закликають брати з них приклад.
Якби допомогли всі, то війна б вже закінчилася.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.